Всім людям, які придумують отговорки, присвячується. Єдине, що ти маєш в цьому світі, це зараз моментум. Це зараз моментум, це коли ти прямо зараз перебуваєш і слухаєш мене. І тільки прямо зараз, тільки в цей момент ти можеш змінити своє життя. Не завтра, не вчора, не через рік, не з понеділка, а прямо зараз. І ти повинен, повинен зрозуміти цю силу. Тому що без неї ти не зможеш жити, ти не можеш відкладувати постійно. Ти або прямо зараз робиш, або ні. Бінарний код, нулик, одиничка, не двійки, не трійки, просто звичайні цифра. Так або ні. Ти повинен це зрозуміти. Ти повинен зрозуміти, усвідомити, що тільки прямо зараз, тільки зараз йду і роблю це. У мене немає часу, в тебе не буде його, ні в кого його немає. Тільки ти можеш взяти свої руки зараз в кулак і піти, і прокачати свою дисципліну, і прокачати свою волю, і зрозуміти, що більше за тебе цю працю ніхто не виконає, ніхто не підставить руку, якщо ти перший не розпочнеш. Тому, будь ласка, йди вперед, не зупиняйся. Йди, йди, йди. Тільки зараз, моментум часу, це єдине, що ти маєш. Ракета, як летить в космос, вона зупиняється на півшляху. Вона повністю йде, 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 вона летить. І вона не зупиниться, поки не досягне своєї цілі. Тому ти не зупиняйся. Потяг не зупиняється, ти не зупиняйся. Йди вперед. Без ніяких зупинок. З травмами, добре, відступив, пішов вперед. Тобі нужно зрозуміти, моментум часу і дисципліна, тільки те, що тобі треба прокачувати. Ти не зможеш бути лузером з такими прекрасними якостями, як воля, як дисципліна і як розуміння того, що ти не маєш часу, окрім цього моменту.